Так. Отже, нагадую, моїм співрозмовником є політолог Володимир Цибулько. За нагоди підписуйтеся на мій канал, на канали Володимира Цибулька, Цибулько Толк, Цибулько ТВ. Підтримуйте їх на Патреоні і донатами за можливості. І, мабуть, ми перейдемо до другої теми. Вона дійсно пов'язана з першою, є таким своєрідним продовженням. Справа в тому, що знову ж таки з'явилася інформація, що з послом України у Великій Британії була проведена, так мовити, розмова з пропозицією, від якої не можна відмовитися, що він очолив список Зеленського, однак Залужний при цьому всьому зумів відмовитися від цієї чудової пропозиції. Отже, хто ж все-таки сватає Залужного на лідера, чи підлідера, точніше сказати, партії Володимира Зеленського, його ймовірного списку, і чому, і яким чином Залужному вдається від цього відмовитись?
<coughs> Я завжди повторяю, що Залужний має дуже багато рис Віктора Андрійовича Ющенка. Чим він мені по-людськи симпатичний, бо ну, от ці риси допомогли, до речі, встояти Києву і Харкову. Тому що Залужний так спішив виконувати команди Зеленського про відведення бойових частин від Києва і Харкова, що вони не були відведені і врятували ситуацію. А тепер про гру із Залужним, як, ну, на Банковій, ну, народ же, якому доходить не через голову, а через дупу, бо не було б інакше в них Богдана Яременка як носія цієї анал-культури, прости господи. Ну, але я, звичайно, іронізую, але те, що нормальним людям приходить через голову, їм приходить через дупу. Бо, наприклад, в тому числі я, багато хто говорив, що саме Залужний для них є, ну, своєрідним контактером між народом і владою, гарантом довіри до них самих. Коли вони усунули Залужного, вони думали, що вони, ну, зняли фігуру із шахівниці і на тому все. Раптом виявили, що вони зняли з шахівниці себе.
Бо рейтинг довіри Зеленського багато в чому базувався на рейтингу довіри Залужного. І тепер, коли вони зробили жест проти Залужного, але не остаточно, тобто все одно цей жест недружній, який зруйнував, так би мовити, пряму асоціацію, зв'язку Залужний-Зеленський. Все, що всі плювки в спину, які зносив Залужний за час до своєї відставки, вони, в принципі, народом не сприймалися як загрозливо. Тобто, з точки зору ну, такої політтехнології, це була спроба принизити, не відпускаючи. Тобто, ну, так би мовити, як в банді встановити ієрархічне становище для Залужного, що він тут не головний. Вони повелися абсолютно по-бандитськи, і раптом з'ясувалося, якщо Залужний тут не головний, то тут не головний Зеленський. Звичайно, ієрархія клянеться, що головний Зеленський, але народ сумнівається, що тут головний Зеленський. І в цій ситуації вони затіяли знову гру в повернення ну, в таку активну політику, але ну, на майданчиках Зеленського. Залужний як ну, частина державного апарату, бо він посол Зеленського в Великобританії. Щоб хто не казав, що він посол України, Зеленського вважають, що він посол Зеленського. Те, що йому вдається балансувати і бути послом України, а не послом Зеленського, це ну, велике щастя для України, чесно кажучи. Бо, як ми бачимо, частина послів поводяться, що вони посли Зеленського, і їх держава Україна мало цікавить, а репутація держави, ну, держави України. І тепер, от коли на Банковій, ну, дійшло цими задніми шляхами, так би заднім мозком дійшло до політтехнологів, що відсутність Зеленського, точніше, ну, у Зеленського на орбіті Залужного, робить Зеленського слабішим саме у внутрішній політиці. Тому що, ну, українці мало оцінюють успіхи Зеленського, тобто вони не бачать, вони відчувають, що Зеленський – це така карикатура на політика, ну, але на зовнішніх ринках Бог з ним. Але ж за все це доводиться платити з власного рахунку, так би мовити.
Тому і виходить так, що на Банковій вирішили повернути в орбіту внутрішньої політики Залужного, але як нагадуючи весь час, що Залужний – це там, ну, сьома вода на киселі в оточенні Зеленського. І тут вони остаточно промахнулися, тому що розмежування політичне між Залужним і Зеленським відбулося з волі Банкової, не з волі Залужного. Залужний зараз в пасивній позиції. Він не в наступальній позиції, він в пасивній позиції, в нього є державна функція, він державна людина, він поводиться як державник. Він не виходить ніде за межі етикету, ніде не відсвічують якісь його політичні ініціативи, ніде не проглядається ні якийсь фонд, ні якийсь громадський рух на користь Залужного. І тут Банкова, ну, по суті, психанула. Бо поступаючи в одній площині як партнери Залужного і як керівники Залужного, в іншій площині вони тлумлять Залужного і розповідають всім, що Залужний зараз це великий друг Кличка, і вони з Кличком на пару йдуть на вибори. Що ну, мережа Кличка партійна, це і є тепер партійна мережа Залужного. І оця лінія, вона все більше починає ну, роздуватися. І тут таке враження, що на Банковій знову наваляли собі в штани.
Володимир, але там була інформація про конфлікт Кличка з новим очільником Київської міської державної адміністрації, який представлений.
Справа в тому, що Кличко зараз збадьорився не як міський голова, а як голова Асоціації міст. Тому що Банкова розгорнула нову атаку на мерів. Навіть на Львівщині, подивімося, на мера Сколього є напад, судове рішення про конфлікт інтересів. Далі, на мера Стрия є атака, на мера Дрогобича є атака. Далі, по старій пам'яті ми ж пам'ятаємо, наприклад, Владислава Атрошенка, міського голову Чернігова, так вони тлумлять його ще й досі. Десь місяців два тому усунули секретаря міськради Олександра Ломако, який, ну, був, вважається партнером Атрошенка. <clears throat> Далі, <coughs> атака на міського голову Борисполя Борисенка. Борисенко пішов на війну, воює, це представник ЄС. Атака на міського голову Рівного Третьяка від Європейської солідарності. Атака на мера Нетішина свіжа, ось буквально. Тобто, по суті, мало того, що центральна влада пограбувала місцеве самоврядування, Так вона ще і просто знущається зі здорового глузду, бо вони, наприклад, у Ірпені, вони взагалі порушили будь-які закони. Мало того, що вони за надуманими причинами арештували Маркушина, так вони в брутальний спосіб просунули, точніше не просунули, то там сталася якась взагалі комічна історія. Наскільки я розумію, секретар міськради Макеєва Анжела, представник «Слуги народу», вона усунута буквально там в останній день перед арештом. Маркушин усунув її з посади, тому що Макеєва незаконно взяла автомобіль Ірпінь-водоканалу, поїхала за кордон і ввалила його, ну, розбила машину. І ну, до розслідування на місяць Маркушин усунув Макеєву з посади, а тут виявилося, що його затримали теж на якийсь термін, там, по-моєму, на 2 місяці. І заставу величезну, яку, ну, Маркушин точно не має таких грошей, намалювали. Але місто без управління не може, але і Макеєва не може бути виконуючим обов'язки міського голови з цих обставин. Тобто, але ж, ну, як ми бачимо, все, реєстратор переступив через закон, нормального засідання міськради не було, ну, от маємо цирки, та й нема голосів за Макеєву в міськраді. Тобто є пряме рейдерське захоплення міста «Слугою народу».
Дивися, все-таки повертаючись до Залужного, ти сказав, що він є в пасивній позиції. А як довго він може бути в ній перебувати?
Доки він є держслужбовцем і дипломатом, <clears throat> на держслужбовців є своя, так би мовити, модель медійності, а на дипломатів це ще більш жорстка, ну, жорсткі обмеження, ніж на військових чи на держслужбовців. Тобто в дипломатії єдиноначалля – це дуже жорстка така форма, вимога. <coughs> В цьому сенсі дійсно дипломатична служба з одного боку дає контакти, бо Лондон – це просто, ну, світове перехрестя, так би мовити.
Феномен в тому плані.
І на цьому світовому перехресті Залужний встиг особисто перезнайомитися з неймовірною кількістю важливих людей. Тобто він потихеньку підбирається за рівнем особистих контактів до Кличка, до Яценюка, до Пінчука. Ну а лідером взагалі в особистих контактах залишається президент Порошенко. Тобто Порошенко за час перебування в політиці наскільки напрацював особистих таких контактів в багатьох країнах, що, ну, ми ж пригадуємо історію, наприклад, з Угорщиною.
Угу.
У Зеленського скандали з Угорщиною, а в Порошенку Угорщина жодної палки в колеса при набутті безвізу чи зони вільної торгівлі із Європейським Союзом Угорщина жодної палки не вставила в колеса. Тому що на особистому рівні Порошенко там все-все обтяпав, як кажуть. Натомість у Зеленського прокол за проколом. От, наприклад, історія із поїздкою Зеленського в Ізраїль, коли його просто сказали: нафіг, не хочемо бачити тебе. Порошенка б ніхто не відвернув би. Навпаки, сказали: приїжджай, поговоримо. От тут в чому є різниця. Тому Залужний зараз стає носієм особистих контактів, фігурою більше, ніж національного масштабу, що в очах українців робить його справжнім політичним лідером.
А чи може в такій ситуації Зеленський і його офіс щось протиставити Залужному? Або запропонувати чимось?
Вони пробували, вони, ну от ми бачимо, що після Залужного найвищою довірою користується генерал Буданов. Тільки в цих двох політиків є позитивне сальдо довіри. Ну, сальдо довіри – це не електоральний рейтинг, хочу сказати, бо Кучма на свій другий термін заходив, по-моєму, з 4% довіри. Тому тут, ну, це, але вибори виграє велика консолідація. Тобто згода різних прошарків чи страт суспільних довкола одної чи іншої персони. От зараз Залужний дійсно є інтегруючою фігурою. Він фігура, яка інтегрує різні прошарки населення. Ну, Зеленський був таким в 19-му році. Просто ця інтеграція була побудована на ненависті до Порошенка. І на цю ненависть, хочу нагадати, працювали всі російські медіа і 95% українських медіа. Зараз на Зеленського не працюють медіа в таких обсягах. Тобто російські медіа, якщо, по-перше, в Україні перестали дивитися, в 19-му році їх ще дивилися більше, і вплив вони мали значно більше, ніж зараз. Але і марафон втратив. Тобто, попри те, що Зеленського в оточенні там медійників процентів 60. До речі, в мене таке враження, що інколи команда Трампа бере досвід Зеленського собі на озброєння, бо якщо глянути, скільки телевізійних ведучих всяких або телевізійних фігур в оточенні Трампа на сьогоднішній день, ну, Трампу, мабуть, важливо все-таки комунікацію з суспільством утримувати, через що він медійних фігур понатягував.
Добре, Володимир, давай перейдемо до наступної теми, бо час.